Так, перше питання. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, які критерії визнання сертифікатів відповідності GMP у випадку імпортної продукції, чи можна очікувати від ДЛС? Ну, звичайно, дане питання, відповідь даному питанню вже зазначена. Варто визначати, чи ДЛС буде приймати такі сертифікати безпосередньо у ДЛС, але, як я зазначала на останніх слайдах, в принципі, якщо GMP-сертифікат був виданий органом, який має акредитацію та, в принципі, є підписантом ІАФ, то, на мою думку, такі сертифікати мають бути прийняті, в тому числі ДЛС. Але питання краще ставити напряму ним. Знову ж таки, ще раз хочу зауважити на тому, питання звучить таким чином. Підкажіть, будь ласка, яким чином визначається рівень достатності вентиляції, достатності освітлення, рівень та чистоти приміщення? Чи ці рівні визначає стандарт 22716, чи самі працівники з якості власники виробництва? Повторюю ще раз, стандарт 22716 є, він вводить основні правила. Він більш гнучкий у порівнянні до того ж GMP щодо ліків, і він не встановлює конкретних вимог з цифрами або з детальною конкретикою щодо жодного із вказаного у вашому питанні. Кожне підприємство визначає ті чи інші рівні для себе самостійно, в залежності від того, яка продукція, які процеси виготовляються. Але ви маєте забезпечити підтвердження того, що цього рівню достатньо для того, щоб продукція була безпечною. Наприклад, як я казала щодо чистоти приміщень, для того, щоб впевнитись в тому, що цієї періодичності і цих засобів, які ви використовуєте, достатньо, ви маєте провести періодичні змиви і підтвердити, що результати цих змивів відповідають встановленому рівню чистоти приміщення. Наступне, чи достатньо буде для ДЛС декларації відповідності вимогам GMP або сертифікація не є обов'язковою? Так, Роман вже відповів, але знову ж таки, декларування відповідності вимогам GMP це неприйнятне, трошки декларування може бути від вимогам технічного регламенту, але сертифікація стандартам, будь-яким стандартам не є обов'язковою, але, як ми знаємо з міжнародної практики, незалежно від сфер регулювання, навіть не тільки для косметики, навіть якщо сертифікація не є обов'язковою, вона є бажаною і вимагається компетентними органами.
Якщо субпідряднику передається виробництво та пакування, чи повинна бути у субпідрядника впроваджено GMP? Знову ж таки, ця вимога не прописана в стандарті, це вимога, яку ви визначаєте самостійно при підписанні договору із постачальником. Якщо ви визначаєте, що вони мають мати GMP або інші впроваджені вимоги, ви будете перевіряти їх на відповідність цим вимогам. Але якщо передається критична діяльність, критичний процес, який впливає на якість продукту, органи сертифікації, перевіряючи вас, і у разі, якщо, наприклад, ви передаєте критичний процес виробництва на субпідряд, орган запитає у вас докази підтвердження, що цей процес дійсно виконується у відповідних встановлених вимогах. І в такому випадку можуть бути різні докази. Наприклад, ви запровадили аудит постачальника і проводите аудит свого постачальника самостійно, маючи компетентний персонал, який може і здатен робити ці аудити, і ви маєте документальні підтвердження щодо того, що в постачальника дійсно впроваджено процес, і він відповідає вимогам GMP. Або ви маєте, як я казала, передбачити у договорі можливість проведення аудиту, в тому числі з боку органу. Тобто орган, перевіряючи вас і встановивши, що ви передали критичний процес виробництва на субпідряд, може вимагати проведення аудиту вашого постачальника. Тому наша рекомендація встановлювати у вимогах договору, що постачальники мають впровадити в себе ті самі вимоги GMP до продукції, якщо це критичні процеси.
Я відповідаю на наступне.
Також були у нас питання, надіслані до проведення семінару. Зараз я ще раз до них повернусь. Так. Такі були питання. Чи обов'язковим є наявна система згідно EN ISO 22716 та її сертифікація? Який нормативний документ це вимагає? Ну, ми про це вже казали. Впроваджена система має бути обов'язково. Сертифікація на відповідність будь-якому стандарту в Україні не є обов'язковою, але є бажаною І безпосередньо, чому має бути застосовано саме цей стандарт, казав Роман, оскільки у переліку стандартів під технічний регламент у нас визначено лише один стандарт щодо системи менеджменту, і це саме 22716. Тобто він встановлює презумпцію відповідності вимогам виробництва при використанні технічного регламенту. Наступне питання. Відмінності стандартів ДСТУ EN ISO 22716, EN ISO 22716 та ISO 22716. Ну, фактично, відмінності між ними немає. Це історія прийняття стандарту, тобто спочатку приймається стандарт міжнародний із абревіатурою ISO, це був ISO 22716 2007 року. Коли цей стандарт імплементують у Європейському Союзі, приймається версія EN ISO. Вона була прийнята із позначкою IDT, тобто вона ідентична до основного міжнародного стандарту. І вже потім була прийнята українська версія стандарту із абревіатурою DSTN, DSTU EN ISO 22716. В ньому також наявна примітка IDT, тобто цей стандарт імплементовано ідентично до міжнародного та ідентично до європейського стандарту 22716. Далі. Для експорту української косметичної продукції потрібно, щоб сертифікат GMP видав європейський орган. Це ми теж проговорювали. Якщо орган є підписантом міжнародного форуму з акредитації і на сертифікаті є значок ІАФ, це є передумовою до того, що сертифікат буде визнаний на ринку, де визнається вимоги ІАФ. Тобто, як казав Роман, у нас вже є практичні кейси наших заявників, які пройшли сертифікацію в нас і фактично продаються на Європейському Союзі, на ринку Європейського Союзу. Так, далі. Чи можна вологі серветки для обробки рук, шкіри віднести до косметичних виробів? Вони просочені лосьйоном для очищення шкіри рук та тіла. Для того, щоб надати відповідь по визначенню продукту та віднесення його до того чи іншого виду виробів, органу завжди необхідно надати більш детальну інформацію. Це має бути опис виробу, призначення виробу, тобто інструкція та опис виробу, і тільки після цього ми зможемо вам допомогти визначитись, чи може ця продукція бути віднесена до косметичних або до іншої категорії виробів. Тому, якщо вам цікаве це питання надалі, просимо звернутися окремо, можете написати нам на пошту офісу, і ми спробуємо вам допомогти в цьому.
Наступне питання – це звіт про безпечність косметичної продукції, що потрібно та де і як оформити. Ну, це питання стосується не стандарту ISO 22716, це ті питання, які стосуються вже впровадження вимог технічного регламенту. Тому, на жаль, сьогодні ми не будемо залишати увагу цим питанням. Якщо вам цікаво і є якісь додаткові питання щодо впровадження вимог технічного регламенту, ви можете надіслати перелік таких питань наявних, і ми зможемо спробувати створити ще один вебінар вже безпосередньо щодо вимог впровадження технічного регламенту і розберемо ці питання на ньому. Так, вимоги до уповноваженої особи, як обирається. Це частина питання, яка стосується блоку персоналу, який ми сьогодні проходили. Знову ж таки, вимоги до персоналу, до кожної ролі визначаються підприємством самостійно у ваших внутрішніх документах. Але, звичайно, ви маєте розуміти, що вони мають бути логічними і обґрунтованими, тобто особа має мати досвід і теоретичні та практичні навички у проведенні тієї чи іншої діяльності. Тобто має бути досвід у виробництві або у виробництві до косметичної продукції, також має бути перелік певних навчань, зокрема GMP, це є обов'язковою вимогою. Але всі ці конкретні критерії встановлюються організацією безпосередньо самостійно у внутрішніх документах. І ще одне питання. Коли буде доступний сайт нотифікації, чи буде подовжено перехідний період, чи є чіткі пункти для досьє, якщо є CPSR європейський, чи буде він валідний в Україні переклад? Ну, це знову ж таки питання більше до технічного регламенту, тому надсилайте питання по технічному регламенту окремо, і ми на основі них зможемо розробити нову презентацію та провести додатковий вебінар.
Питання від Інни. В подальшому можна очікувати обговорення більш практичних питань? Так, звичайно, можливо, тому ми якраз вас і просимо надати питання, які вас хвилюють. Цього разу ми хотіли зробити таку оглядову екскурсію на відповідність вимог ISO 22716. Чому? Тому що якщо ми будемо більш детально розглядати той чи інший процес, це забере дуже багато часу. Тому ми з радістю готові провести для вас семінар, вебінар і відповісти на всі ваші питання. Але, будь ласка, надішліть питання, які вас хвилюють, Михайлу, ми переглянемо і якраз організуємо даний процес. Додатково можу зазначити, що в посиланні, які Михайло вам надішле, у вас будуть контакти нашої організації, будуть розміщені телефони. Будь ласка, телефонуйте, запитуйте. Якщо є необхідність, ми завжди в офісі, завжди зможемо з вами провести робочу зустріч. Дуже вам всім вдячний. Дякую.
Дякую вам.